Чому система «Я є Бог» не працює? Бо ми і Бог – це єдиний організм. Наші відносини з Богом можна уявити як цілісну систему. Наприклад, мозок, у якому мільярди клітин. Кожна клітина – це людина, а все разом – мозок, який і є Богом. Без клітин не існує самого мозку, а отже і Бог складається з усіх нас. Ми частинки Його, а Він живе в кожному з нас. Якщо одна клітина вирішує відділитися і жити сама по собі, відкидаючи єдність з організмом, у неї вмикається програма самознищення. Вона стає подібною до ракової клітини. Це трапляється, коли людина загордиться, поставить себе вище за Бога, чи навіть вирішить, що Бога немає, його не існує і що вона існує сама по собі. Уявіть, ніби музика замовкла, а лишилася одна нота, така клітина.
Або немає мозку.
А є лише одна єдина клітина замість цілого організму. Всесвіт – це єдиний живий організм, а ми – клітини цього організму, подібно до людського тіла, яке складається з трильйонів клітин. Головна умова життя будь-якої клітини – вона не бачить увесь організм і не спілкується з ним безпосередньо, але вона знає, що належить йому, і підсвідомо виконує його команди. Завдання клітини – жити у злагоді з цілим, тобто у злагоді з організмом, не бачивши його ніколи. Умова виживання – відчувати себе частиною організму, любити його більше, ніж саму себе. Бо якщо клітина починає жити лише для себе, вона перетворюється на ракову. Чи може клітина побачити цілий організм? На тонкому невідомому рівні так, але у фізичному світі це неможливо. Так само і людина, прямого спілкування з Богом ми не маємо. Проте на тонких вищих рівнях відбувається взаємодія, яку ми можемо відчути як діалог із ним. Недаремно кажуть, коли людина говорить з Богом, це молитва. Коли ж Бог говорить з людиною, це вже сприймається як божевілля. Насправді ж, Бог завжди спілкується з нами і керує нами, але на рівнях, які виходять за межі нашого розуміння. Ніколи не відділяйте себе від Бога, бо ми і Бог єдиний організм і не можемо окремо без нього існувати.